Наума, другий розділ. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир. Святкуй, Юдо, свята свої, виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчемний ходити по тобі, він витятий весь. На тебе йде розпорошувач, твердині свої стережи. Виглядай на дорогу, зміцняй свої стегна, міцно скріпи свою потугу. Бо верне Господь велич Якова, як велич Ізраїля, що їхні спустошителі поруйнували і понищили їхні виноградні галузки. Щит хоробрих його зачервонений, вояки в кармазині. Блищить сталь у день зброєння їхнього на колесницях, хвилюються ратища, колесниці шалено по вулицях мчать. По майданах гуркочуть їхній вид, немов полум'я те смолоскипів. Літають вони, як ті блискавки. Він згадає шляхетних своїх, та спіткнуться вони у ході своїм. Вони поспішають на мури її, і поставлена міцно будівля облоги. Брами річок відчиняється, а палата руйнується. І поставлено буде оголена, підведеться в полон. А рабині її голоситимуть, мов ті голубки, що воркують на персах своїх. І Ніневія, як саджавка водна, що води її відпливають. Стійте, стійте, та немає нікого, хто б їх завернув. Розграбовуйте срібло, розграбовуйте золото, немає кінця наготовленому багатству коштовних речей. Знищення та зруйнування і спустошення буде, і серце розтопиться, і ноги дрижатимуть, і корчі по крижах усіх, а обличчя їх всіх на червоно розпаляться. Де леговище левів і для левчуків пасовище, що там ходив лев та левиця та левеня, і ніхто не лякав. Лев грабував для своїх молодят і душив для левиць своїх він, і печери свої переповнював здобиччю, а лігва свої награбовував ним. Ось я проти тебе, говорить Господь Саваот, і попалю серед диму твої колесниці, а твоїх левчуків поїсть меч. І повитинаю з землі грабування твої, і вже не почується голос твого посла.